Як намалювати куб фронтально? Проводимо лінію горизонту, ставимо на ній точку сходження та малюємо квадрат або прямокутник. Далі від чотирьох кутів проводимо лінії до точки сходження. У нас є горизонтальна лінія куба, від якої йдуть лінії до точки сходження, і в межах цих двох ліній проводимо горизонтальну лінію. Вертикальна лінія куба, проводимо вертикальну лінію, потім горизонтальну і ще раз вертикальну. За бажанням можна навести лінії куба. Сильніший натиск там, де ми бачимо куб, і трішки легше тих сторін, які не бачимо. По відношенню до лінії горизонту та точки сходження куб може бути розміщений з будь-якої сторони – праворуч, ліворуч, по центру, нижче лінії горизонту, на ній або вище лінії горизонту.